Ми продовжуємо вивчати властивості функцій. Частину ми повторили те, що вчили в попередніх класах, розв'язували на повторення завдання. І в нашому першому параграфі ми вивчили першу частину, найбільше і найменше значення функції. Розв'язали певні практичні завдання. Дивіться, найбільше, найменше значення функції, нагадую, ми визначали на якомусь певному проміжку. І там ми визначали, крім того, чи може у нас, якщо це парабола, наприклад, да, тобто квадратична функція, чи попадає на даний інтервал у нас вершина параболи, яка може бути ну, найбільшим значенням функції або найменшим значенням функції на всій області визначення. Якщо, дивіться, ми не попадали на той інтервал, ну, якщо точка не попадає <clears throat> на той інтервал, наша вершина параболи, то тоді у нас є певні, скажімо так, правила. Тобто, дивіться, якщо на цьому інтервалі функція у нас графік іде догори, тобто зростаюча, то ми бачимо, що у нас на кінцях, да, на кінцях може бути менше значення, найменше значення, мінімальне або максимальне. Якщо вершина параболи попадає, то там уже в залежності від того, що від нас хочуть, щоб ми знайшли. Так, і запис у нас був який? Що максимальне значення функції m на якомусь проміжку дорівнює, і мінімальне значення функції точно так же на якомусь проміжку теж дорівнює. Друга частина у нас це парні, непарні функції. Зараз я вам дам загальний алгоритм такий. Ну, спочатку означення. Може, означення не одразу буде зрозуміло, але я вам зараз все поясню на певних прикладах. Так, функція називається парною, якщо для будь-якого х із області визначення виконується рівність f від мінус х дорівнює f від x. І означення непарної, якщо для будь-якого х із області визначення використовують рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. До речі, ця тема, знову ж таки, популярна на НМТ, і можна так сказати, що є аналітичне визначення парності, непарності. Це мається на увазі без графіка за формулою, яка визначає певну функцію.
А є графічна, можуть вам надати декілька графіків, і ви повинні вибрати той малюнок, де у вас, наприклад, парна функція або непарна функція. Є ще на НМТ таке завдання на відповідність. Формула і властивості функції. От, наприклад, там три формули і п'ять властивостей. І ви повинні до кожної формули, тобто до кожної функції вибрати певну властивість. Тепер дивіться, парна функція. Наприклад, у нас функція y дорівнює f від x. Задана якоюсь формулою. Я зараз про аналітичне визначення парності непарності. Перше, що нам потрібно знайти, це область визначення функції, тобто df. Потім від того залежить, що робити далі, від самої області визначення. Дивіться, тут я таке розгалуження зроблю. Значить, у нас може бути два варіанти для області визначення. Область визначення може бути симетричною відносно нуля і несиметричною відносно нуля. Давайте я тут напишу. Симетрична відносно нуля і несиметрична відносно нуля. Давайте, мабуть, зробимо паралель таку. Я буду конкретику брати з іншого боку, візьму якусь там функцію. Y дорівнює, візьмемо х квадрат нехай, візьмемо y дорівнює х в кубі, і y дорівнює х квадрат, там, щоб такого взяти, мінус х в третій, нехай буде мінус 2. От такі три функції. І так, для кожної ми робимо зараз перший пункт, тобто область визначення. У першої у нас область визначення х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Точно так же у другої від мінус нескінченності до плюс нескінченності і у третьої від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Гаразд. Що ж це означає? Якщо ми говоримо, що область визначення – це значення по осі х, і нам потрібно виявити симетрію відносно нуля. Мінус нескінченність симетрична відносно плюс нескінченності. Якби у нас було якесь обмеження, дивіться, сказали б, що х не дорівнює там одному. Тоді б ми викололи точку тут 1. І тоді у нас порушується симетрія відносно початку координат. Щоб була симетрія, потрібно, щоб було виколоте і мінус 1, так? Тобто, отак у нас симетрія, коли від нуля зліва мінус 1 виколота і 1 справа виколота. І немає симетрії відносно початку координат, відносно нуля, якщо лише виколота точка 1. Оце ми так визначаємо, чи симетрична область визначення, чи не симетрична. Тепер що з цього виходить? От ми сказали, що у нас симетрична область визначення. Гаразд. Якщо область визначення симетрична, то тоді функція може бути парною, може бути непарною. Питання може бути, але може бути ні парною, ні непарною. А якщо область визначення не симетрична відносно нуля, тоді одразу функція ні парна, ні непарна. Тобто, якщо вона не симетрична відносно нуля, то з цього випливає, що функція ні парна, ні непарна. Ні парна, ні непарна. Як це у нас ще по-іншому може бути? Називається це функція загального вигляду, тобто загального вигляду. Це як синонім загального вигляду. Далі, якщо у нас симетрична область визначення відносно нуля, ми підемо далі. Що ми робимо? Другим пунктом. Тобто там одразу відповідь, а тут ми щось ще потрібно виявити. Тепер потрібно виявити, вона може бути парною, непарною, чи може і бути із загального вигляду симетрії відносно нуля. Тоді ми знаходимо f від мінус х. І якщо f від мінус х дорівнює f від х, то тоді функція парна.
Якщо f від мінус х дорівнює мінус f від x, то непарна. А якщо f від мінус х не дорівнює f від x і не дорівнює мінус f від x, то тоді функція, я стрілочку позначу, у нас буде загального вигляду або ні парна, ні непарна. Так, як ми це зараз застосуємо в наших випадках? Зараз я трішки зроблю, щоб було більш видно на екрані. О, так. І так ми беремо, бачите, я графіки не будую поки що. Робимо все аналітично. І так, y дорівнює x квадрат. Це наша перша функція. Ми говоримо область визначення, перший пункт знайшли, і він симетричний відносно нуля. Тому ми пішли сюди. Далі, якщо так, то тоді наш шлях йде до другого пункту. І другий пункт ми знаходимо f від мінус х. Підставляємо замість х саму формулу мінус х і в квадраті. Ми знаємо, що парний показник квадрат прибирає. І тоді ми бачимо, що f від мінус х дорівнює f від x. Тобто, якою була функція, такою залишилася після підстановки мінус х. Тому з цього буде випливати, що х квадрат парна, да? Ну, мається на увазі y дорівнює х квадрат пар. Так, що ми робимо для наступної функції? Давайте синім беру. Дивимося. Знову ж таки, область визначення тут у нас, ну, для кожної. І тут у нас підходить довільне число, і тут довільне число, і тут довільне число, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Однакове, ось воно. Так? Тепер, що ми робимо? Я стрілочок багато, стрілочок не гарно. Так, знаходимо f від мінус х для функції х в кубі. Що ми робимо? Ми пишемо мінус х в кубі. Ми знаємо, непарний показник мінус залишить. І це буде що нам давати? Зміну знака перед функцією, тобто мінус f від x. І тоді x мінус, ой, y дорівнює x в третій. У нас яка функція? Y дорівнює x третій. У нас не пар.
Ну, не пар.
Да?
Непарні. Так, тут я візьму оцю функцію, яка у нас є, і тут рожевим буду для неї писати нижче. Знову ж, х в третій степені мінус 2. Знаходимо f від мінус х. У нас буде мінус х в квадраті мінус 2. І так, що ми бачимо? У нас, ой, в третій, я в другій написала, в третій мінус 2. Ми бачимо, що непарний показник мінус перед х винесе вперед, то буде від'ємний, і мінус. Зверніть увагу, якщо ми будемо порівнювати початкову формулу, що задає функцію х третій мінус 2, з нашою тією формулою, яку отримали. Що ми бачимо? Перед х в кубі змінився знак, а перед мінус 2 залишився. Тобто ми не можемо сказати, що це дорівнює f від x або мінус f від x. Тому говорю, це не дорівнює f від x, тобто не така точно, як була, і не змінилися кругом знаки, і не дорівнює мінус f від x. Тоді це ні парна, ні непарна, тобто загального вигляду. Загального вигляду. Це ми знову ж таки говорили про функцію х третій мінус 2. Робимо такий підсумок. І так, щоб з'ясувати аналітично, без графіка, парна чи непарна функція, нам потрібно спершу знайти область визначення. Якщо вона симетрична відносно нуля, то функція може бути парною, а може бути непарною. Але ж є і випадки, коли вона є загального вигляду, тобто ні парна, ні непарна. Але ж якщо область визначення не симетрична відносно нуля, то це означає одразу, що вона ні парна, ні непарна, тобто загального вигляду. Не потрібно підставляти і знаходити f від мінус x. Так, тепер як це все у нас виглядає в графічному вигляді? І так, ми графічно, графік парної функції симетричний відносно осі y. Ви можете собі так і записати, що графік парної функції симетричний відносно, я так напишу, осі y.
Друге. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Так. Ну, а графік ні парної, ні непарної або загального вигляду немає таких видів симетрії. Тепер дивіться, давайте ми візьмемо як приклад. Ми говоримо, що парна функція y дорівнює x квадрат. Ми це визначили. І якщо ми будемо будувати графік, ми отримаємо параболу, вершина якої в точці 0, 0. А парабола симетрична відносно прямої, що містить вершину і проходить перпендикулярно осі х. І ми бачимо, що у нас якраз співпадає зараз ця пряма з осі y. І ми бачимо симетрію відносно осі y. І непарна функція, те, що ми говорили, це х в третій степені. Якщо ми графічно зобразимо нашу функцію, то ми побачимо, ну, ви можете по точкам побудувати, ми побачимо такий графік, да? І ви бачите, що симетрія відносно початку координат. І це у нас вид непарної функції. Ви можете собі запам'ятати ці класичні, це не лише ці графіки такі, і багато графіків є симетричних відносно осі Y або початку координат. Це як приклади, щоб вам потім було якби легше згадати симетрію. Запам'ятайте, парабола парна, а кубічна наша парабола оця не парна. І от як виглядає наша симетрія. Тепер дивіться, є такі завдання, зараз ми, ну, не параграф, а я візьму як приклад. Наприклад, у нас є значення функції f від 2 дорівнює, наприклад, 5. І сказано, що наша функція парна.
То чому дорівнює f від мінус 2? Знак питання. Дивіться, якщо функція парна, то симетрично графік відносно чого? Відносно осі y, так? Кирил, скажи, чому буде f від мінус 2 дорівнювати?
Ну, якщо f від 2 дорівнює 5, то f від мінус 2 теж 5.
Теж 5. І це ми враховуємо парність, так? Тобто властивість парності, симетрія відносно. А якщо у нас f від x не парна, і нам говорять, що f від 2 дорівнює, нехай буде 5, так? Тоді f від мінус 2 дорівнює чому, Кирил?
Мабуть, мінус 5.
Мінус 5. Це якраз є наша симетрія відносно початку координат. Так. Тобто, дивіться, отакі завдання, як я вам зараз сказала, є на НМТ. Не графіка може не бути дано, не формули, що задає функції, а просто задано вона парна чи не парна. І ми можемо визначити от таким чином значення функції в деяких точках. Так, це у нас є. Ну, і останнє, я там 2 хвилинки залишилося до кінця уроку, розгляну, які завдання у нас є в підручнику з цього приводу. Зверніть увагу, що тут здебільшого на найбільше, найменше значення було менше завдань, ніж парність, непарність. Ну, ось такі завдання 1-3, як я тільки що, і 1-4, як тільки що ми робили, бачите, про симетрію. Далі, враховуючи те ж саме, що останнє ми говорили, 1-6 таке ж завдання, бачите, у нас функція непарна, тому от, чи може виконуватися рівність. Теж враховується те, що ми говорили. Так, далі графіки. Парною чи непарною є функція, що зображена на рисунку 1.10. Знову ж таки, давайте тут. Тут у нас симетрія відносно осі Y, бачите, область визначення симетрична, значить вона тут у нас парна. Да? Тут у нас теж іде симетрія, але ж відносно початку координат, тому вона тут НП, не пара. А далі, що тут у нас йдеться в пункті В? Яка це функція, як ви вважаєте?
Тут іде симетрія відносно чого? Початку координат, так?
Теж непарна.
Непарна, так? Угу. Ну, такі простенькі завдання. І в кінці там у нас є доведіть, що функція є парною чи непарною. Якщо доведіть, то потрібно пройти той шлях, що я вам у схемі робила. Спочатку знаходимо область визначення, а потім говоримо, симетрична вона відносно нуля чи ні. Потім йдемо або одразу говоримо, що вона ні парна, ні непарна, якщо область визначення не симетрична, а якщо симетрична, то виявляємо парність, непарність чи загальний вигляд. Це там, де доведіть. Це по пунктам. Ну, або дослідіть. Те ж саме, що по пунктам я вам пояснювала, як робити. Ну і давайте візьмемо домашнє завдання. Домашнє завдання. Цей же перший параграф 1.13, 1.15 і дослідіть 1.19. Так, діти, це питання є чи нема?
А можна питання? Там третій графік був. Що ви про нього сказали? Парно чи не парно там?
В який? Він не парний, він же симетричний відносно початку координат.
Да. Да. Все добре, дякую.
Ага, все тоді, до побачення.
До побачення, гарного дня.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.